Всім привіт! Мене звати Валя, і нещодавно мені зробили пропозицію. Так, я тепер наречена, і так як я живу в Австралії, тут є така традиція після того, як ви заручилися, влаштовувати вечірку. І називається вона Engagement Party. І, звичайно, що ми хочемо це все організувати, запросити наших близьких та друзів. Я покажу вам і підготовку, як взагалі все це буде в нас проходити. І в мене вже є план, як я хочу це влаштувати, локація, декорації, список гостей. Тому запрошую вас подивитися це відео і побути цей день разом з нами.
And this wall here, there is a photo on that wall typically. But it's very easy to take on and off if you want to sign the plant, then blues, all that kind of jazz. But that's a good opportunity because it's just all here. It's my little office day. The work blanket out.
І моє найулюбленіше – це, звичайно, пальми. Я обожнюю пальми. Всі, хто мене знають і не знають, знайте, що я обожнюю пальми. Це я вже замовила сукню, я її відкрила і буду зараз її відпарювати. І ось так вона виглядає. Я в захваті. Просто чудово. І така, знаєте, елегантно, але просто. Навпаки, просто, але елегантно. І такі рукавчики-трансформери. Можна зробити отак, вже буде цікавіше. Блін, дуже класна сукня, треба ще собі босоніжки знайти. Ну, а якщо не знайду, буду в цих. Мені здається, що вони теж підходять. І в мене ще є кольє, блін, як воно називається. І я думаю, що воно до срібла навіть буде дуже пасувати. What? У мене тут ричить песик, але я щойно закінчила робити запрошення для наших друзів на нашу вечірку з приводу заручин. Тому зараз можете подивитись, що ми будемо відправляти. Ми, до речі, запрошуємо не тільки тих, хто буде на весілля, а й просто наших друзів і знайомих, які знаходяться тут в Австралії, можуть з нами разом порадіти. На жаль, мої рідні не зможуть приїхати, тому що це дуже далеко і тут важко отримати візу. Але все одно прийде багато людей, на яких ми будемо чекати.
Wow, look at you.
Все, ми вже на місці. Я трошки хвилююсь, чесно кажучи. Я не знаю, чому, все готове. Така в нас арка. Джеф вже замовляє шампанське нам, бо він теж хвилюється. Все, це серйозно. Буде дискотека. Ще я зробила собі, коротше, скачала наші фотки, і я зроблю слайд-шоу, і тут буде проектор, і будуть наші фоточки.
It takes to bring somebody here, but we put in the work and we thought it was worth it. And they're here today, standing in front of all the people we love the most. So thank you so much once again, and yeah, enjoy your evening.
And I also want to say thank you to all of you for being so kind to me and welcoming me here in Australia. Yeah, and Jeff has a wonderful family and wonderful friends, and it's one again, how it will proves. And it's one again proves that only such a kind and amazing person as my future husband, Jeff, can have such an amazing and wonderful circle of people around him. Thank you.
Oh my.
Are you hungry?
Little bit. You want to order something?
McDonald's? McDonald's.
Yes.
Yeah.
Oh my God.